Стартує 32-й тиждень вагітності, і розпочався він з того, що мене зранку знудило. Уху! Хто ще мав прояви токсикозу на майже восьмому місяці? Ну, що тут скажеш? Все дуже просто, моя вина. Ранок, я гарно виспалась і чомусь прокинулася десь там в 6 ранку, щось мені не хотілося якось спати. І цю ніч я ніде не вставала на перекус. Цю ніч я зазвичай вночі щось трошки перекушую, як мінімум йогурт, хоча б десь раз за ніч. Цю ніч я нічого цього не робила, тому що я досить плотненько поїла перед самим сном і гарненько проспала, прокинулась десь там 6. І одним словом, я прогортала трошки інтернет, і десь через годинку я вирішила, що пора підкріпитись щось поїсти. І Максим гарненько спав міцненько, тому я вирішила, не буду його будити, я ж вже так гарно себе почуваю. Ну, пішла на кухню, почистила авокадо, і тут в мене почались сильні <laughs> пориви, посили, прийшлось бігти до ванної кімнати. І тим самим <laughs> Макс, звісно, прокинувся і, як сказав, краще б ти мене розбудила замість цього всього. Ну, правда, правда. Ну, якби після того трошки горло першило, прийшлося хвилин 20 просто посидіти, повідходити, тому що багато енергії витрачається і горло дуже подразнене виходить. Але ось такого. Так що, але загалом набагато все ліпше і приємніше, ніж то було до того. Так що це все взагалі рай і красота, так що уху, ще трошки.